Перекусили, йдемо додому. Ці лобстери файні, то видиш, які. Ми сьогодні купимо такого лобстера домів. Ми ще мав у нас свою, щоб зварити. Лобстер ще там. Так, морепродуктами тут все нормально, порядок. М'ясо, риба, кури. Все, що морепродукти. This is okay.
Там дискотека є. І се каже, що Таїланд не спить ніколи. Днем народ ходить, вночі ходить, коротше, постійно якісь двіжухи. А де пацята, свинчата рибки, які роблять масажі. Свинчата смішні оде такі. Кролики, зайчики. Готуються вже до чотирнадцятого, нині вже десяте. Валентин день. Патонг Біч. Така файна локація, до речі. А там сама гуща в тому місці, самий двіжняк вечором. Но мені цей пляжик не зайшов. Не зайшов, не знаю чого. Будемо його трошки міняти. Всі пляжі більш для старших людей, я замітив. Вся, вся молодіж їздить подальше від центру, подальше такі дикі міста. Ну і там набагато красивіші ландшафти. Набагато, набагато. Місний риночок, прийшов помити моторку, дивлюсь, що то є. Якраз це відкрив зрана, сім годин рано. Треба мені купити морепродуктів якихось до липня. До речі, яйця не страшно добрі, вкусні. Так, креветочка триста вісімдесят два, чотириста двадцять, тисячу. І от, це якісь краби, яка Маринка хоче з'їсти, то зараз я куплю такого краба. Таке от де. Такого, о, рибка якась є.
Ми по друзі в пошуках слоників. Показує нам скільки ще десь вісімсот метрів майже. А ні, ні, не вісімсот метрів. Короче. <laughs> Маленький такий слоник. Я зараз їду десь в їхній той, той е, парк, як це називає, сім кілометрів звідси. Але я думаю, це нормально видно. Бангтао, Бангтао. Від нас самий дальній пляж. Ну ми собі зробили таку ціль відвідати всі пляжі, всі пляжі. До речі, дуже файне містечко тут. Така локація Бангтао. Бангтао. І тут тіньочкові ся можеш дуже файненько спрятати від сонця. Завісити цей гамачок, його пацанчика і відпочивати. Тут їх пісок <laughs> тисячі, тисячі сотні. Такий маленький, але він пак виростає до файних розмірчиків. До речі, стоїть чотириста бат кілограм. Маринка одиміла такого крабушка заліз сюди. Туди такий маленький, невеличкий ракушку. Смотри, жучок. Опа, і пішов. О, в пальмах ростуть такі от якісь непонятні штучки. Що за штучки, не знаю. Що за фруктик. Но пляж по розмірам, це, каже, саме великий той в Таїланді. Сама кінцева точка, ну він тут саме величезний. Тут місто скутерів, машинки приїжджають, тому що так далеко їхати. Ми сюди їхали час з чим-то на моторочці. Ну тут самі великі хвилі, волночки по всіх містах, самі великі. Щось таке, як сосна. Тіньок тут постійно. І море. Море, море, море. Тому Таїланду кругом ось такі. Як у нас вдома хрести, у них тут пам'ятник Будді, я так зрозумів. По всій, по всій території всіх пляжів. Дуже много таких є. Це маленьке, величезні, великих розмірів. Молодожона, як у нас на селі робиться, знімають тут біля моря.
Очень красиво.
Такі довго.
До речі, тут дуже файний захід сонця. Дуже файний. Зараз буде починатися прилив і буде доходити аж до того боку. З кожним часиком волни будуть все більше і більше. Хвилі, по-українськи, хвилі по-морськи. Це наші закарпатські, северські. О, пацанчик майже щось імів. Месний таєць. Не дивити, що? Ось маленькое. <laughs> Маленькі дві рибки. Е, дивіться, ну, у себе на сторінці я виклав такий невеличкий постик, такий рілс, там буквально десь може минутка про те, що емоції не купиш ні за які гроші, ж треба використовувати кожен момент. Не, е, я тобі гроші заробив трошки, піди відпочинь, бо життя дуже коротке і в будь-який час воно може зробити так, чик, і все, і закінчилося. І ти можеш мати мільйон, а ти нічого в житті не побачив. Тому так собі записав, але той варіант. Ну, дуже багато, дуже приємно, що дуже багато людей то зрозуміли мене, мою думку. Але, як завжди, щирі українці знаходяться такі, от, те, знаєте, диванні, диванні, те, що сидять вдома на дивані. Особливо там є такі патріоти в вишиванках, <laughs> котрі у них лише прапорець, там ще якась надпись така щира до того, не фотографії, нічого, і починають мені написувати, як я маю жити, що я маю робити. Ну, то хочу вам довести до вашого відома, що як мені жити, я п'ятдесят один рік, я вже знаю, як я маю жити. Розумієте, я не вкрав не в державу, не, мені не дала держава нічого. Я все життя з торбу тридцять п'ять років по світу, тридцять п'ять років по світу я ходжу, заробляю гроші. Не в себе в державі, а по світу, тому що держава така, як я, особисто, я говорю за себе, не говорю за всіх за себе, не любить, розумієте, тому що я ну, хотів робити вдома, але я свій труд ціню, я знаю, скільки він стоїть, яка його ціна. А в нас як? У нас е, буде стоїти, це, це такий маленький відпуск від самої суті, що я хочу сказати. У нас буде стоїти сто квадратів брусчатка постелити біля школи, буде стоїти мільйон двісті, розумієте, хоча ціна тому, таке як я, майстер своєї бригади, ми би то зробили за чотириста, і всі би заробили, і ще би се вісімсот тисяч стало. Ну ні, у нас там мільйон двісті вкрадуть, брусчатку, що постелять, ну, типу, і то знають всі, як у нас це робить, розумієте, законно то прозоро, і то корупціонер на корупціонеру, і вдома нормальний чоловік не може, розумієте, жити. Таких цін, як вдома заробляють наші чиновники, немає ні в Америці, ні в Канаді, ні в Європі, ні в Німеччині, ніде, розумієте, там просто мільйона, тупо тирять, розділяється там між собою, між тими корупціонерами і так далі. Ну, і тому такі люди, як я, тому що я сив камеру, як ви кажете, що ти показуєш там своє життя, там хлопці в окопах і то, а ти показуєш на, на всій світ, як тобі добре.
Як живуть хлопці в окопах, я знаю, бо я сам тут пройшов, та знаю, як тут жити в окопах. А ті, що пишете ви, ви там не, і не знаєте з тої всі ті цінько, як що то таке окоп, що то таке їсти вонячу тушонку, що таке спати у палаці і чекати, що зараз прийде якийсь сепар наркоман та забити ніж у шию і так далі, тому подібне, розумієте, вам тут не знати. Я ж не говорю про те, що я хлопці на нулю живу, там, <laughs> там, слава Богу, мене та частина обійшла, але я трошки того хліба я закушав. Не, не, не там, де самі наші, настоящі наші воїни на нулю, але трошки там в городі, але ти коли спиш і не знаєш, чи рано ти встанеш, тому що якийсь, говорю, прийде сепар наркоман, верже чи гранату в палатку, чи щось, чи прийде бабка якась під тим, щось підверже <laughs> пончика, рано не встанеш і так далі, тому подібне. Ви мене учите в життю, що я маю робити. Я знаю, що мені робити. п'ятдесят один рік я маю. Тому інколи, коли бачу такі пости, дуже заумні, зарозумні, я їм даю таку відповідь, яку вони хочуть почути. Може, вона буває так груба, а може з таким тим, але я роблю так, як хоче почути мій е, тот пацієнт на тому боці провода. Лиш так, розумієте, адекватному чоловіку я можу бути, об'яснити адекватно, а неадекватам просто так. Але ще коли я бачу, що там ще в профілі вже закритий, то їх треба маленько з ними поспілкуватися, а потім удаляй. Тому що я хочу бачити, чим живеш ти, шановний, щоб мені пишеш мені, чи бабка, чи тітка, чи якийсь там е, серйозний патріот у вишиванці буде мені написати, що мені робити, як мені робити. Ну. Тому вибачаюся, що такого чудового міста мушу <laughs> робити такі е, невеличкі сюжети, але вже як є, так є. Ще раз говорю, я своє життя знімаю п'ятнадцять років, це моє хобі, де би я не був. В ресторані, на природі, на морі, в окопі, в Донецьку, у всіх містах, де, розумієте, я, то моє хобі, я його займаю, у кабінетах чиновників, особливо моя тема любима, у корупціонерів, ну, хобі, все. І ваша думка мене, тих диванних патріотиків, не цікавила ніколи і цікавити не буде. Але мені дуже подобається інколи з вами спілкуватися, тому я пишу так, грубо деколи, як ви того заслуговуєте. Все. Всім нормальним людям великий привіт-привіт. Я лише бажаю скорішого закінчення війни. І всі наші пацанчики, котрі, щоб був кожен з них, після закінчення побував на морі. І то має так дасть Бог все буде. Кожен, розумієте, бо залишилось дуже много хлопців порядних, порядних, але яких не дуже будуть хотіти бачити вдома в Україні. Повірте мені, що це як в чотирнадцятому спочатку вбирають саме таких патріотичних, потім якийсь час прийшло ще одне покоління, і будуть просто тупо винищують, ну, винищують е, цвіт нації, щоб добратися вже От я подивив, що, як я говорив, що їм треба лише, їм лише треба то, що лежить у нашій землі. Не ви, не я, не хто не потрібен, треба е, лояльні чиновники-корупціонери, котрих можеш купити. Патріотичні люди в Україні не потрібні. Запам'ятайте собі цей раз і назавжди, це буду говорити, да, це моя особиста думка, це я так думаю, і, і я так буду думати. Всіх других куплять, патріотів настоящих постараються залишитися там, де йде війна, і... але дав би Бог так, щоб такого не стало. Я просто бажаю все то, щоб нормальні хлопці, пацанчики повернулися додому, і може тоді, якщо їх не покупляють, може тоді настане у нас якийсь лад, і, і все, все в Україні буде добре. Хоча знаю на сто процентів, що багато з тих у нас міжгірських, там пишуть мені пару жінок таких, що ви не такої не викладаєте, ви особисто потім будете просити мене піти з камерою, знімати чиновників, які як вашого сина чи вашого то футболять з їх кабінетів чиновників. Запам'ятайте моє слово, так і я тут все казав і буду казати, що так буде. Коли повертаються хлопці з війни, треба буде робити якісь справочки, отакі, бляха, в Піндрьон чи Гандураса будуть це здівати з ваших хлопців, котрі по три роки служать, розумієте? І ви потім будете дзвонити мені, що Славіку, прийди, познімай, бо там треба, щоб ти висвітлив в інтернеті, що у нас така біда, так як все то було. Тому бажаю вам всім тільки здоров'я, не хворійте і бережіть себе, рідних і близьких. Все, всім пока-пока. Всім нормальним, адекватним людям великий привіт, чао-чао.